В нас герой, він, ну як, вшановується в контексті пам'яті як частинка, частинка нас. Тобто він, ну, от він живий. От кажуть, у нас герої не вмирають. Оцей аспект пам'яті, він виражений саме у безкінечності героя. А в цих <laughs> товаришів по сусідству культ е, смерті героїв. Ти маєш покласти своє життя. У е, Росії довгий період до, е, навіть до середини ХХ століття функціонувала така фольклорна складова, як е, смертні колыбельні. Для немовлят співали е, колисанки, е, які в собі несли ну, меседжі смерті. Спи там, мой зайка, там засинай, завтра там спечем поминальный коровай, понесут тебя на погості, там э, гості там що-то будуть облизувати кості, напечем блинов, за Ванечкою, ти засипай. Це співали мами своїм немовлятам. Е, Я була дуже така спантеличена, це легко кажучи.